Шукаєте універсальне взуття на холодну пору року? Тепле, зручне та ще й гарне? Вітайте нову колекцію зимових чобіт.
Взуття має бути модним чи комфортним? Погодьтесь, в зимову погоду це питання є актуальним і зазвичай доводиться обирати щось одне. Але не сьогодні. Наші зимові чоботи легкі, теплі, водонепроникні і подивіться при цьому, як вони ефектно виглядають.
З чим носити таке взуття? В чому його переваги? Чому воно визнане в усьому світі? Дивіться далі.
Взимку варто обирати нейтральні кольори, які будуть мінімально бруднитися та будуть пасувати до будь-якого зимового одягу. Зараз я покажу вам дві моделі з нашої нової колекції жіночих зимових чобіт. Спочатку розглянемо чорні чобітки, найпрактичніші. Універсальний колір підходить до будь-якого вбрання. Блискавка застібка допомагає регулювати об'єм, тож такі чобітки підійдуть для жінок різної статури. Також вам сподобається висока рифлена підошва. Вона забезпечить вам додатковий захист від холоду та вбереже від ковзання. Водонепроникні матеріали захистять вас і від снігу, і від дощу. Такі чоботи підійдуть усім, кому доводиться багато ходити, чи то по роботі, чи на відпочинку, або якщо ви молода мама і вам доводиться багато гуляти з дитинкою. Всередині чобітки утеплені ніжним штучним хутром. Якщо ви цінуєте комфорт, наші чобітки для вас. До речі, модель дуже стильно виглядає на ніжках і підходить жінкам різного віку. Якщо вам подобаються більш світлі кольори, пропоную другу модель. Стриманий сірий колір з чорними вставками підійде як до світлого вбрання, так і до темного. Чобітки оснащені блискавкою та додатковим захистом – шнурочком-куліскою. Ось так затягуєте, і холодне повітря всередину чобота не проникне. Ніжки у нас у всіх різні, а взуття має і не спадати, і не тиснути. Тож, коли є додаткові регулятори об'єму, це відчутний плюс для взуття. Звертаю вашу увагу на підошву. Вона вироблена з П В Х, що робить чобітки легкими. І вона доволі висока, що забезпечує вам додатковий захист від промокання і ще краще зберігає тепло. Всі матеріали водонепроникні, так що ні дощ, ні сніг вам не загрожує. Всередині чобітки утеплені ніжним штучним хутром. Модель виглядає дуже стильно, і я, наприклад, таку модель ношу з джинсами і пуховиком. І це насправді тільки один із ста варіантів.
Зверніть увагу на ціну чотириста дев'яносто дев'ять гривень за зимове взуття. Просто неймовірна пропозиція сьогодні. Чоботи виготовляються в Україні, тож ви отримуєте високоякісну продукцію за доступною ціною. Не зволікайте та телефонуйте просто зараз, поки є усі розміри від тридцять сьомого до сорок другого. Елегантне взуття чи спортивне? Давайте поєднаємо стилі. Для роботи, для прогулянок, для зимових подорожей, на побачення, на зустріч з друзями, в кіно з подругою, для родинних поїздок на дачу. Ви будете неперевершені. Зимові чоботи представлені у двох кольорах – чорний та сірий. Всі матеріали вологостійкі та надлегкі. Щоб ваші ніжки були зігріті, всередині чоботи утеплені штучним хутром. В наявності розміри від тридцять сьомого до сорок другого.
Згадайте нашу зиму. В морози, поки доберешся через сніг і мряку в якесь потрібне місце, то вже й втомився. А щоденна подорож на роботу. На зупинці постояв, ноги змерзли, а в транспорті обов'язково хтось наступить на ногу. Поки до офісу доберешся через снігові замети і кучугури, вже ніякого настрою. Щоб виправити ситуацію, обирайте наші зимові чоботи, які захистять вас і від вологи, і від холоду. І при цьому збережуть свій вишуканий вигляд. Доглядати за ними дуже легко. Достатньо протерти вологою губкою, і ваші чоботи як нові. А щоб ви на власні очі переконалися в їх властивостях, проведемо невеличкий експеримент. На ваших очах я беру воду, чоботи, поливаю. Подивіться, як вода стікає, і навіть не вбирається матеріалом. А ось тут брудно, правда? Беремо губку, кілька рухів, і ваші чоботи як нові. Просто супер чоботи.
Зверніть увагу на ціну чотириста дев'яносто дев'ять гривень за зимове взуття. Просто неймовірна пропозиція сьогодні. Чоботи виготовляються в Україні, тож ви отримуєте високоякісну продукцію за доступною ціною. Не зволікайте та телефонуйте просто зараз, поки є усі розміри. Для роботи, для прогулянок, для зимових подорожей, на побачення, на зустріч з друзями, в кіно з подругою, для родинних поїздок на дачу. Зимові чоботи підійдуть на будь-яку фігуру, адже вони оснащені спеціальними блискавками-регуляторами. Чоботи не ковзають, не промокають. Це один з найкомфортніших видів взуття, яке вже не перший рік носить весь світ. Всередині вони утеплені ніжним штучним хутром, а зовнішні матеріали водонепроникні. Тепло та комфорт гарантовані. Розміри представлені від тридцять сьомого до сорок другого. А колір ви обирайте на ваш смак – сірий або чорний. Елегантне взуття чи спортивне – давайте поєднаємо стилі. Для роботи, для прогулянок, для зимових подорожей, на побачення, на зустріч з друзями, в кіно з подругою, для родинних поїздок на дачу. Просто безліч варіантів, але ви завжди будете на висоті.
Цієї зими я обираю саме такі зимові чоботи. Впевнена, що буду носити їх не один сезон. І вам рекомендую себе потішити таким легким, теплим взуттям. Тоді зима пройде в теплі і комфорті.
Зверніть увагу на ціну чотириста дев'яносто дев'ять гривень за зимове взуття. Просто неймовірна пропозиція сьогодні. Чоботи виготовляються в Україні, тож ви отримуєте високоякісну продукцію за доступною ціною. Оберіть модель, яка вам більш до вподоби. Телефонуйте просто зараз, поки є усі розміри від тридцять сьомого до сорок другого. Та замовляйте чудові зимові чоботи. Оберіть модель, яка вам більш до вподоби, чорного або сірого кольору. Ви будете неперевершені.